Воу! Ти знову тут? Ну це прекрасно. Радий тебе бачити знову на моєму каналі, бо тут ми будемо продовжувати пірнати в світ крінжі і переглядати наступну серію американського реаліті шоу мілф Manor. Якщо ти не бачив першої серії, зайди на канал і подивись перед цим. І вернись сюди, бо я тебе жду. <laughs> І головне, не забудь підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити коментарі, тому що від вас залежить інтенсивність виходу нових відео. І мені треба підписчики, будь ласка, підпишіться. Дякую, якщо ти підписався. І що ж, приступимо до наступної серії.
Сонце світить, день прекрасний.
А я з задоволенням роздивляюсь фігури жінок і тільки розігріваюсь. Чудовий початок дня. Дивлячись на кадри цієї теплої сонячної Мексики, я по-щиро їм заздрю, тому що ненавиджу холод. Які плюси від холода? А от від тепла куча плюсів. Перший – це тепло, другий... А навіщо другий? Цього вже достатньо. <laughs> Те, що в моєї мами вище живота, приваблює велику увагу, в основному через те, що вона не носить бюстгальтер. І ці дівчатка завжди стирчать. Знаєте, фари завжди включені. Дякую, Джої, за цей неймовірний плюс літа. Ну, з цим просто дуже важко сперечатися. <laughs>
Yeah, boy.
Ну ладно, після цього нам показали, як дискомамочка і далі заграє до Хосе. З усіх місць, в яких ти бувала, яке тобі найбільше сподобалось?
На сьогоднішній день перше місце Коста-Ріка.
Серйозно?
Я була там багато разів.
Хм. Щось Пола неймовірно ревнує. Якісь дивні в них відносини, як для матері і сина.
Хосе зацікавився мною. Але мені потрібно відірвати його від мами. Вона класна, але сує свій ніс в кожну нашу розмову.
Цікаво, що придумає дискомамочка, щоб тактично відв'язати його від своєї мами?
Короче, Пола, Да? Я піду на побачення з твоїм сином. Ти? Чому б і ні, але я ще не попередила його.
Ну пряма як двері просто. Така прямота і заворожує, і бісить. Я таких людей в лікарнях в основному зустрічаю, але це жах, це жах. Як бути таким прямим? Навчіть.
Коли? Якщо скажу, ти будеш путатися під ногами. Я сказала твоїй матері, що ми йдемо на побачення.
Окей.
Вона спитала, коли, але я не сказала, щоб не путалась під ногами.
Їй знати не обов'язково. Да ти що, Хосе? Серйозно? Що, хлопчик став мужчиною? Хм.
Тебе ми теж виженемо з твоєї кімнати. <laughs>
Що, Пола, страшно? А не потрібно тоді було йти із Лузаном на дошках кататися. Тепер пожинай свої плоди. Ладно, далі нам показали, як Шарлін і Суйон обговорюють, хто, на їх думку, найкращий в сексі.
По-моєму, Райан тут самий досвідчений. Таке відчуття, що він знає, що робити.
Але ж чоловік має зробити перший крок.
Угу.
Я не проти побігати, але мені здається, так і втрачу свою ціну.
Ні, перестань, нащо нам бігати за кимось?
Як на мене, любі друзі, в нормальних відносинах обоє повинні бігати, а не тільки дівчина або хлопець. Тому не бійся робити перший крок, якщо тобі ця людина подобається. Якщо що, консультації по телефону.
Спочатку я звернула увагу на Хосе, він, мабуть, тут самий симпатичний.
Да, да, тим більше він самий старший.
Ох, цей Хосе, як останній гарячий біляш на вокзалі. Хух, всі його хочуть.
Хосе такий гарячий, що його хочуть уже усі мамочки, він такий сексі. Складається таке відчуття, що він може задовільнити дівчину. Він знає, як домінувати і довести діло до кінця.
Хосе і домінування? Ну, ладно, хай буде. Поки ми тут з вами розмовляли, для учасників прийшло наступне завдання.
Ей, послухайте, мені повідомлення. Настав час грати в стіну тайн. Якщо у вас получиться обманути вашого сина або мати тайною, про яку вони не знають, то ви виграєте побачення.
О Боже!
Да, погнали! Це виходить, що їм потрібно написати такі тайни, щоб їхні сини не догадались, що це вони. Минулу ніч їх попросили написати свої тайни на листок, але не сказали, що ці тайни потім знатимуть усі.
А вони потім скажуть, чия це була тайна? Скоріш за все. Дідько, та ви знущаєтесь. Це недобре.
Хм, що ж ти там таке написала? Цікаво? Загалом там чотирнадцять секретів, і я всі їх вам покажу. Але трішечки буду й говорити, щоб не нарушати авторське право.
Я зустрічався з декількома дівчатами за раз, на кожну по матросові бросив, після чого я їм не телефонував. Не дай боженька це Габріель, того що я його не так воспитувала.
О, а це правильно. Не будьте гамнюками. Відправляйте хоча б смс-ку. Ну або стікер.
Я перепихнувся на яхті з ледве знайомою дівчиною. Ем, є шанс, що це мій син.
Мало знайома дівчина на яхті. Де він її там зустрів? Хм, це що, русалка?
У мене був секс в ліфті торговельного центру після вечірнього сеансу в кінотеатрі. Думаю, це була моя мама. У неї свої таракани в голові.
Мені так цікаво, що він вибрав.
Ого, Рікі, а ти цікавої думки про свою маму. Але секс в ліфті, ну це ж класика, мені кажеться, це в усіх було, да?
Да? Ну, напишіть всі в коментарі, в кого був, щоб я понімав, скільки нас тут таких.
Я приставав до бабушки, їй це сподобалось. Хм, а це не так уж і легко.
Ну, ця людина йшла на це шоу точно не для хайпу, а по стану серця. <laughs> Цікаво, хто це?
Я поцілував свого друга в новорічну ніч, і під час цього він зізнався мені, що він бісексуал. Це може бути моя мама.
Ніколи не грайте з друзями в бутилочку, бо так з друзів ви можете превратитись в партнерів.
У мене була оргія з семи дівчатами? Ви прикалуєтесь? А що якщо це моя мама? О боже.
Що? О бозі бозі.
Ніхуя собі, блядь.
Ого! Моя повага цій людині. Я радий, що він після такого ще й вижив. Міцний дух.
Я переспала з кращим другом свого сина. Це або Ейпріл старша, або молодша.
Мій секрет жахливий.
Мій також.
Яка з них моя мама? Ого. Ні, ну а це зрада.
Це, це, це зрада. Це зрада.
Ладно, хоч з обичним другом. Ну не з кращим же ж. Хоча, в мене кращі друзі такі красавчики, що понять теж можна.
У мене появився кон'юнктивіт після того, як я вилизав чиюсь задницю? <laughs> Не думаю, що моя мама пішла на це.
Що? Кон'юнктивітом можна заболіти після таких дій? Я думав, кон'юнктивіт це коли там вітром продуло. Тепер буду з обережністю дивитись на всіх людей з кон'юнктивітом. Вони дуже підозрілі.
О, це точно не мій син. Якщо ти заразився кон'юнктивітом від чиєїсь жопи,
Мам!
я можу заглянути в записи твого лікаря, якщо що.
Да у нас тут одні довбануті. Ладно, ладно, ладно. Інші таємниці нам не показали на прев'ю, але я використаю магію монтажу і назву їх. Дев'ята таємниця. Я зустрічалася з вчителем свого сина. Десята таємниця. В мене був секс на пляжі. Одинадцята таємниця. В мене був секс з незнайомцем в туалеті. Він був молодий і гарячий. Дванадцята таємниця. Я переспала з другом хлопця, який до мене залицявся. Тринадцята таємниця. Я зустрічалася з молодим хлопцем, але навіть не пам'ятала його імені. Чотирнадцята таємниця. Близький друг мого сина приставав до мене. Ось такі таємниці наших учасників. Ви можете поставити на паузу і вгадати, кому яка таємниця належить.
Ти що, очманів? Трясся! Що ти в біса робиш? Ти віслюча жопо!
Ну а тим, кому лінь, я зараз все скажу. Все розкажу, на пальчиках покажу.
Настав час дізнатись, хто зміг обманути іншого своєю таємницею.
Боженька, серйозно?
Ну що, спочатку дізнаємося за Ейпріл і Габріеля.
Я була дуже п'яна, і ми з хлопцем вирішили заглянути до нашого спільного друга. Зранку я проснулася з його найкращим другом.
Ну це не саме страшне, що могло бути. Чесно, бачачи таємниці, які там записані, я погоджуюсь, що це не саме страшне, що могло бути. Кстати, Гебріел був іменно тим, хто цілувався зі своїм другом. Ну, це як факт.
Я вибрала, що Харрісон був тим, хто приставав до бабушки, і їй це сподобалось.
Опа! А ось ми побачили нашу темну конячку. Хм-хм-хм. В тихому омуті черті водяться. Не зря мені таке мама говорила. У мене мама дуже тиха.
Оу, я зацікавлена. Це все, що я можу сказати. Хочу на побачення з Харрісоном. Тепер ми знаємо, що в ньому це є. Тільки хто його може розколоти?
Він сам себе розколов.
Цікаво, цікаво. А його мама, кстати, виявилася тим, хто зустрічалася з хлопцем і не знала його імені. Запам'ятовуйте ім'я своїх хлопців. Некрасиво так. <laughs> Ладно, секс-гігантом виявився, кстати. Хто-хто? Конечно же, Райан.
Одного разу в мій день народження я залишився в кімнаті з сімома дівчатами.
Я знала, що він кабель, але ж не настільки.
І всі вони були задоволені.
Хм, хочу такий же подарунок на день народження. Якщо що, п'ятого березня. Приходьте. А його мама займалася сексом в ліфті. Ну це ж буває, да? Да. Даже увагу звертати не будемо. Ну, у наступної пари все банально. Стефані зустрічалася з вчителем свого сина, а Біллі займався сексом на пляжі. Це й все.
То, що тайна Біла заключалася у тому, що він займався сексом на пляжі, здається мені заманливою.
Заманливою? Що?
<laughs> Заманливо.
Такс. А ну не заглядайся на нього. В тебе ж є Хосе. Кстати, це іменно вона займалася сексом в туалеті з незнайомцем. А її син виявився тим гамнюком, який не телефонував своїм дівчатам після побачення. Негарно так, не будьте гамнюками, нагадую. Також зауважу, що в всіх відкритих версіях вирізали відповідь Хосе і Поли, хоч там нема наче такого нічого страшного. До Поли приставав друг Хосе, а Хосе займався сексом на яхті. Ну, ладно, вирізали так вирізали. Що ж, осталася остання пара і самі гарячі секрети.
Він вилизував задницю і захворів кон'юнктивітом.
Це нормально.
Що? Ні!
Ну, кожному свій секс. Що тут ще сказати?
Слава Богу, ми не поцілувалися під час нашого побачення. Після того, як я дізналася, що він робив, ні, ні за що.
Та ладно тобі, Лузан норм хлопець. Просто в нього свої тараканчики. Хто без них? Хто без них? Тим паче, далі секрет Суйонг іде.
Я переспала з твоїм найкращим другом.
Та-да-да-дам. Ех, Суйон, Суйон. Так з ким хоч секс був? З Колей? Чи з Валіком?
Це було несподівано, я б в житті не подумав. Мені здавалось, я добре знаю свою маму. У мене просто немає слів. Я зараз психологічно травмований.
Це заділо Лузана, і його можна зрозуміти. І він випив і пішов купатись голий в басейні. Це небезпечно. Ну, пить і купатися, а не голий. Голий можна, купайся.
Джеймі, ти в порядку? Господи, ти що, голий? Очманіть. Джеймі зараз нелегко. Він не очікував такого від матері. Здається, на його місці Харрісон був би в такому ж стані.
Але ж ми все ж таки не знаємо всієї історії. Всяке трапляється.
Я людина, а також жінка. І таке трапляється. Надіюсь, він мене колись пробачить.
Я також надіюсь, що він її простить. Вони ж бусинки. Ладно, далі нам показали тих, у кого вийшло надурить один одного. Переможці Стіни Тайн Райан і Шеннон, Кейлі і Джої, Габріель і Ейприл. Вітаю переможців! А їхні свіданки, кстати, які вони виграли, будуть в наступній серії, тому підпишись, щоб не пропустити. А ця серія продовжується з іншою свіданкою. Диско-мамочка орендувала яхту, взяла Хосе і відвезла його подивитися на мексиканську видатну пам'ятку.
Так як Хосе з Мексики, я відвезла його до однієї з головних пам'яток його батьківщини. Влаштувавши це побачення, хотіла, щоб він замітив, скільки зусиль я вложила, щоб йому сподобатись.
Кстати, вона ж точно пам'ятає, що Хосе займався сексом з малознайомою дівчиною на яхті. Хм, невже це її хитрий план?
Ай, молодець!
Оу.
Я так і знала, ти так уважно на мене дивився.
Хе-хе-хе-хе. Нарешті перший поцілунок. Що ж, додаємо трішки полум'я в наше шоу.
Тепер я така ух! Я думаю, що наші почуття були взаємні. Тепер я хочу більшого. Що ще можна сказати?
А в цей час Пола неймовірно хвилюється і переживає за Хосе.
Нам потрібно щось зробити, вона з'їсть його.
Та все добре, він мужчина.
Мама просто хоче для нього кращого.
Пола, ну це ж все через те, що ти не додивилася за ним в перший день. Що тобі ще тут сказати? Забирай невістку!
Його не було п'ять годин. Очевидно, вона подобається йому.
Ага, ще побачимо. Хола!
А ви непогано виглядаєте разом.
Хола Хосе!
Хосе і дискомамочка появились на цьому святі очікування і розповіли, що дивилися на мексиканську визначну пам'ятку.
Я також хотіла туди поїхати.
Я їй говорив за це.
Чому ви не взяли мене з собою? Наступного разу візьміть мене з собою.
Ні.
Ми добре повеселилися, було дійсно класно.
Ніт. Блін, це офігенно. А, обожнюю. My crush. Ладно, але чи було в них щось більше? Це дуже цікавить всіх і особливо її сина Джої. Так ви зняли номер готелю чи ні?
Джентльмени ніколи не говорять про такі речі.
За це я і люблю тебе.
Ох, ну тут ти красавчик, конечно. Правильно, що не розповів, але не для нашого шоу. Міг би трошки, звісно, і додати нам трішки полум'я для контента. Але я впевнений, що там не всі такі донжуани. І по-любому хтось та буде розказувати, а може щось і покажуть. Не знаю. Треба дивитися далі. Будьмо! Нарешті весь будинок дозволив собі відпочити. Ох, бідненьке, а ви ж так заморилися. Аж на сльозу пустило. Ех, жить в Мексиці, оце в цю жару, в пляжі ходить, купатися в басейні. Жалко. Ох, і диско двіж гарячих мамочок. Беліссімо. <laughs> Ладно, під час тусовки Хосе і Пола постійно розмовляли на іспанській, що неймовірно бісило дискомамочку.
Хосе, ти помітив, що Келлі не відводить від нас погляд?
Я не знаю, про що вони говорять. Можливо, вони обговорюють нас. Я також хочу брати участь у цій розмові.
Ну, якщо чесно, я з дискомамочкою тут погоджуюсь, тому що це дуже неприємно, коли в компанії люди розмовляють на іншій мові, тим паче, коли вони знають цю мову.
Ну, дуже негарно. Тому всі спілкуйтесь українською. Диско мамочка, Хосе, Пола, вчіть.
Їх група заставляє нас відчувати себе некомфортно. Особисто я хочу знати, про що вони говорять. Якщо ви не хочете, щоб я знала, ідіть поговоріть де-інде.
Ці ссори сильно затягнулися, і більшість розійшлись уже по своїх кімнатах. Але диско-мамочка не заспокоювалася, і це збурило. І Хосе рішив її заспокоїти. Але, як на мене, вже трошки поздновато було.
Що сталося?
Не знаю, краще запитаю у них на іспанському.
А в тебе яка проблема?
У мене немає проблем.
Після цього всього я побачив більш темну сторону Кейлі, про яку не знав.
Ні, ну, диско-мамочка, ти теж чересчур воспылила. Так і Хосе може потерять. Ти ж тільки тут недавно у вас тут коннект був.
Сцена, в яку вона влаштувала без причини, визвала в мене сумніви на рахунок неї.
Надіюсь, ти зустрінеш другу дівчину і забудеш Келлі.
Можливо.
Хосе, Хосе, який же ти все ж таки маминий синочок. Переживаю за їхні відносини більше, ніж за свої. Що ж, серія закінчилась, тому обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити наступну серію і ще більше крінжі. Дякую. Вподобайка, сердечко, коментар.